З 18 години вечора до опівночі 14 квітня російсько-терористичні війська 23 рази порушили режим дотримання припинення вогню. На Донеччині ворог 4 рази обстріляв опорні пункти українських військ із мінометів калібру 120 мм та один раз із танку. Із автоматичних гранатометів і стрілецької зброї бандформування вели вогонь в районі Авдіївки та Опитного. В районі Маріуполя мінометному обстрілу піддалися позиції наших військ поблизу селища Чермалик. 6 разів злочинці відкривали вогонь зі стрілецької зброї по опорному пункту в районі Широкине. Варто уваги, що обстріли розпочалися з 17:30 невдовзі після від'їзду Широкиного представників інспекційної групи спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні, які працювали там того дня. На Луганщині близько 8 години вечора в районі населеного пункту Сокольники відбулося бойове зіткнення, в ході якого противник застосував міномети, зенітні установки, автоматичні та протитанкові гранатомети. Українські військовослужбовці дали нападникам гідну відсіч. Також на Луганщині російсько-терористичні війська обстріляли зі стрілецької зброї наших позицій неподалік Щастя та Орєхова. З 8 до 10 години вечора українські підрозділи 22 рази зафіксували прольоти ворожих безпілотників. Один із них, що прямував на висоті 3000 метрів зі Старобільська в напрямку Лиману на Луганщині, було збито із зенітного ракетного комплексу. Обстрілів населених пунктів у зазначений період не відбулося.